Мирного дня, шановні присутні! Історія нашої держави – це героїчна боротьба за незалежність, яка почалася ще від часів Київської Русі та триває досі. Щорічно, двадцять третього травня, українці відзначають День Героїв, вшановуючи пам'ять всіх героїв та героїнь, які боролися за суверенітет і незалежність української держави в різні часи. Поряд з історичними постатями борців за незалежність у двадцятому столітті вшановують сучасних героїв, які на полі бою захищають Україну від російської агресії. Десять довгих років війни, вісімсот двадцять днів повномасштабного вторгнення мужні сини і доньки стали міцнею бронею на захист своєї рідної землі, стали заради майбутнього своїх дітей та онуків, за їхнє життя, за можливість створювати і будувати нову Україну. Ми нація, яка буде битися за кожен метр нашої української землі.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що ж буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки, сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі.
Віддали дні, гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона моїх дітей, не твоя війна.
Сьогодні ми вже вшосте проводимо благодійну акцію на підтримку наших військовослужбовців. Я неодноразово був у наших земляків на Сході. Привозили їм і дрони, і тепловізори, передавали автомобілі, продукти харчування і багато-багато чого іншого. Це все завдяки нашій Володарській громаді, всім селам, кожній людині, яка проживає на території Володарщини. Сьогодні хочу подякувати всім підприємствам, підприємцям, одноосібникам, освітянам, культурі, медицині, учням, простим людям, гостям, хто допомагає нашим військовим, щоб вони пошвидше повернулися з перемогою до нас додому. Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за наше сьогодення. Ми будемо їх пам'ятати і не забудемо ніколи, які вони зробили подвиг. Сьогодні селищна рада також передає кошти у скриньку, які будуть використані для наших військовослужбовців. Дякую всім, слава нашим військовим і слава Україні!
Хочемо запросити на сцену сина та дружину нашого загиблого захисника Сергія Макадзьоби, вручити Сергію Вікторовичу прапор Володарщини як символ зв'язку з нашими воїнами-земляками на фронті.
Дякую. Обов'язково моя буде поїздка із нашим прапором Володарщини.
Шановні рідні, шановні побратими, шановна громада. Це праве діло допомагати, тому що кожен вносить свій внесок до спільної перемоги. Кожного місяця ми побратимами скидаємось і для наших хлопців відправляємо допомогу на фронт. Вона попадає не тільки для наших хлопців, тому що рядом з нашим хлопцем воюють з іншої міста, з іншої області, і це, виходить, допомога всім Збройним силам. Вам дуже дякую за допомогу. За хлопців помстимося. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Шановна громада, сьогодні на нашому заході є Кучеренко Валерій, Герой України. Я хочу показати його всім. Цвикули Олександр і багато хлопців, яких зараз сьогодні тут немає. Я хочу подякувати їм і таким, як вони. Завдяки їм ми сьогодні тут, під мирним небом на Володарщині, в спокої. Велика вам подяка, хлопці, і всім вам, побратими. Слава таким героям, нашим військовим і слава Україні!
Запрошуємо Оксану Козачук для оголошення попередніх результатів благодійного збору. Остаточні результати благодійної акції будуть оприлюднені на офіційному сайті Володарської громади.
Е, Зібрано всього чотириста вісімдесят дев'ять тисяч сто дев'яносто три гривні.
Сергій Вікторович, запрошуємо вас.
Я хочу подякувати кожному присутньому, хто долучився до нашої благодійної акції на підтримку Збройних сил України. Всі ці кошти будуть перенаправлені на придбання того чи іншого обладнання, те, що просять наші воїни. Дякую кожному за кожну гривню і разом до перемоги. Слава Україні!
Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо над вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна.